Народної Республіки.
А що таке Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка?
Як би ми до цього сьогодні не ставилися, але це сьогодні організація, це сьогодні люди, які об'єдналися в певну структуру і створюють цю структуру.
Я вас запитую, що таке Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка. Питання дуже елементарне, тому що прокуратура дала визначення цим структурам.
Ну, таке визначення має дати суд, до речі. Є підозра в тому, що такі структури можуть бути визнані терористичними. Але остаточне рішення за судом. Чи визнає суд такі організації?
Ви мені зараз Олійника нагадуєте. Тобто є Бородай.
А, Роман, давай скажемо так.
Хто такий Бородай? Ні, ви мене в суд відправляєте, чекайте. І хто такий Бородай?
Роман, я відповім тобі по-дружньому і дуже відверто. Що ми хочемо, миру чи війни? От у мене зворотнє запитання.
Я хочу, щоб ті, хто приїхав в цю країну встановлювати свої порядки, забралися додому.
Будь ласка, зробіть. Зробіть. Чому не зроблено за три місяці?
Ні, ну я, наприклад, я, я, я запитую, чому ви говорите, ви говорите з тими людьми, хто винен в результаті, ви сидите, ви сидите за столом переговорів, збивають український літак з українськими військовими на Карачуні.
У мене, Роман, запитання. Це вже більше ста днів. Чому це не зроблено?
Хто це робить? Українські військові збивають свій не літак, а вертоліт.
Роман, якби я знав, Роман, я відповім.
Хто це робить, я запитую.
Якби я знав, що я не буду приймати участь в подальшому в цих переговорах, я би зараз багато чого розповів.
А ви в травні були там, та, у Донецьку, в ресторані «Пушкін» зустрічалися.
Але був.
Тобто ця інформація була правдива, та?
Абсолютно вірно була. Абсолютно вірно.
Угу.
Не тільки в Донецьку, я був в Луганську. Я був невідомо де, тому що була ситуація, коли нам потрібно було зустрітися з представниками Д Н Р і Л Н Р, ми змушені були летіти в Ростов-на-Дону.
А що ж ви так вперто? Д Н Р, Л Н Р. Тобто я собі проголошую республіку вулиця Гоголівська, ви будете зі мною вести переговори, якщо я почну стріляти по автомобілям, які повз проїжджатимуть.
А, а, якщо,
Захопу, захоплю Шевченківську райдержадміністрацію, ви приходите зі мною домовлятися, як встановити мир.
якщо це збереже життя людей, я буду це робити. Ще раз кажу. Якщо хочете, розглядайте це а, як громадську позицію Медведчука і Шуфрича, зробити усе, щоб в цій країні зупинилася бійня. Я боюся е, слова «війна», я не хочу його зараз говорити, але те, що зараз відбувається в Донецьку сьогодні, це повномасштабні військові дії, де з одного, з одного боку задіяні військові формування і, на жаль, з іншого боку теж задіяні вже оформлені військові формування.
Угу.
Чому так сталося? Питання точно не до Шуфрича, не до Медведчука.
А до кого? А оце що таке?
Є сьогодні,
Це що Крим? Оце що? Поясніть мені, ви Медведчука зараз мені прямо як миротворця. Це Крим. Путін гарант многонаціонального Криму. Це після анексії Криму. Це що? Це український вибір, це Медведчук.
Я запитав, я задав це е, запитання, в тому числі і Віктору, Вікторовичу.
Хвили... Це хіба не підігрівання сепаратизму? Я дивуюся, чому Медведчук не сидить за ґратами досі.
Ну, Роман, я можу відповісти? Я можу відповісти? Ви ж задаєте запитання?
Так. Так.
Я запитав Медведчука щодо цієї ситуації в Криму. Він сказав, що після того, тих подій, які відбулися в Криму, із складу українського вибору вийшла кримська організація і перейменувалася на Кримський вибір. І це було їх рішення. Не погоджено не особисто з Медведчуком, для нього самого це був сюрприз. Принаймні таку відповідь я від Віктора отримав. Але у мене, але у мене знову, у мене знову запитання.
Символіка яка?
Є ситуація на Донбасі, гинуть люди кожний день. На жаль, і під час перемир'я.
По порядку. Не, не тре...
І під час перемир'я. І у мене одне запитання.
Я запитую вас, пане Шуфрич, я вас запитую, люди збивають український гелікоптер, гинуть вчора дев'ятеро українських військових.
Що ми хочемо?
Збивають гелікоптер хто? Чим вони збивають? Яке мирне населення? Тобто це бандити, бойовики?
Я зараз не можу дати оціночну категорію в своїй відповіді. Чому?
А дайте.
Тому що я не... От закінчуються переговори або миром.
Які переговори? З ким, про що?
Роман, ви вважаєте, не треба вести переговори? От ваша позиція.
З ким? З ким?
Скажіть вашу позицію.
Ви кажете вперто Л Н Р, Д Н Р.
З тим, з тим, хто зараз контролює там ситуацію.
Ви знаєте карту контролю ситуації?
Знаю, безумовно. Тому що я їжджу там, Роман.
Ну.
Я приїжджаю з одної точки в іншу і бачу, де стоять блокпости українські, де стоять блокпости Д Н Р, де стоять блокпости Л Н Р.
Так Д Н Р це що? Ви можете мені пояснити? Це Бородай, громадянин Росії, політтехнолог, який загрався.
Як, якщо... Е, Роман, які претензії до мене?
Хто такий Гіркін Стрілков? З ким? З ним вести переговори? Ксюша Шкода, яка працювала з Медведчуком, я перепрошую, в українському виборі, фотографується з е, Гіркіним.
Роман, Роман, ну, по, Роман, ві, Роман, Романе, візьми слухайку, слухалку і послухай уважно.
Альо! Де хто на цій планеті? А ви, а ви з Медведчуком сідаєте, говорите, що він хоче встановлення миру. Ну вона фотографується, вона працювала з Медведчуком.
Я не знаю, хто ця Ксюша.
Ви не знаєте, хто така Ксюша Шкода?
Я знаю, хто я і хто Медведчук. І я знаю, що ми там робили.
Спитайте Медведчука, хто така Ксюша.
Перепитаю і про це. Тому давай зараз не про Ксюші.
Або ви не знаєте. Дивіться, є люди, які оголошені, оголошені в розшук.
Романе, Роман, от е, з вашою увагою до Ксюші запрацюють скоро Катюші. Вибач мене.
Гради працюють, а вони російські, вони приїжджають до нас на територію.
Я, я на це і натякаю. І ти знаєш, коли я, і коли я був там, якраз гради працювали.
Не ми свої відправляємо.
Я не буду говорити, з якого боку, ну, поки що не можу.
А ви скажіть.
Але я бачу, як це все відбувається. І щоб це зупинити, ми взяли на себе цю місію.